Не для всіх жителів Полтави сезонне потепління стало приємною новиною. Весняне повітря для мешканців одного з міських районів замінив огидний сморід сміття. Ним дощенту заповнені околиці мікрорайону Очеретянка, а саме вулиці Левадна та Довженка.
Люди, які на машині їдуть, та невже не важко ж виїхати? Отам возле школи ж там же 4 чи скільки теж ж баків стоять, кожен день там їх убирають. А це ж тут раз чи два в неділю, як приїдуть. А зимою, я ж кажу, що взагалі не то.
Часто трапляється й таке, що сміття з баків розгрібають тварини та розкидають по околиці. Виною тому, стверджують полтавці, застарілість сміттєвих контейнерів.
Подивіться, скільки років тим бакам, на них страшно дивитися. А якби вони були з кришками новіші, в центрі там нові баки. А у нас тут що було, те не нужне, виставили і все.
Раніше вулиця виглядала зовсім інакше, запевняє Владислав, 14-річний старожил Очеретянського мікрорайону.
Було тут, ну, чисто. Ну, появилися, ну, люди, які забирали у нас постійно ці мусорки. І, коротше, і люди просто розкидали мусор по всьому довкіллю.
До міської влади та комунальних підприємств жителі Очеретянки цього року ще не звертались. Нам же у прес-службі міської ради пояснили, жителі району мають самі вийти на зв'язок з працівниками ЖКГ, а ті, в свою чергу, будуть апелювати до комунальних підприємств. Але оскільки Полтавське профільне комунальне підприємство не займається вивозом великогабаритного сміття, послуга є платною. В свою чергу люди розповідають, що й самі організовують планові прибирання. Як тільки потеплішає, знову влаштують суботник.